Пан Володимир Фесенко, політолог, зараз з'явиться, вже з'явився. Доброго здоров'я, пане Володимире, дякую, що долучаєтесь до наших програм.
Вітаю вас.
Ну, дивіться, у мене такий стриманий оптимізм, але навколо мене хвилі песимізму. І я не можу зрозуміти, чому. Може, я знайду у вас спільника. Чому? Тому що, якщо ми візьмемо класичну фразу, що політика – це мистецтво можливого, то уявити собі можливе повернення зараз, в двадцять п'ятому році, і Донбасу, і Криму, і репарацій з боку Росії, і зменшення російського війська, і передачу росіян ядерної зброї. Ну, просто неможливо. Тобто це тоді мистецтво неможливого. А можливо, що війна зупиниться на тому місці, де вона зупиниться, де вона зараз розташована. Таким чином, росіяни залишать за собою, я переконаний, тимчасово Донбас і Крим, але тимчасово, повторюю і підкреслю, двома червоними лініями. І, і це рано чи пізно закінчиться, і ми отримаємо і Донбас, і Крим. І я нічого іншого не бачу. А мені кажуть, зараз вони за спиною України змовляться і віддадуть пол України, і буде жахливо, і, і Путін буде королем, а, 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 а Трамп буде підігравати на, скри, на скрипці на всі, значить, ораторії з Путіна. Я щось тут не бачу. Що скажете про, про, цей, про цю паніку до певної міри? Будь ласка.
Ну, я думаю, що це не паніка, скоріше побоювання. Я з вами згоден в базовому питанні, що рано чи пізно війна закінчиться саме припиненням вогню по лінії фронту. У мене немає жодних сумнівів, що єдиний, це єдиний шлях виходу з війни. Інша річ, у мене поки нема впевненості, що угода про це відбудеться саме зараз, вже на Алясці. Поки що багато хто з експертів, не тільки наших, а за кордоном, зокрема і американських, ну, не вважають, що Путін вже готовий до завершення війни. Є чимало сумнівів, дехто навіть сумнівається, чи не зірветься ця зустріч в останню мить. Я думаю, що все ж таки вона відбудеться. Схоже, що є інтерес до цієї зустрічі у Трампа. У нього давно такий інтерес є, але він хоче домовленості про припинення вогню. І це, от, до речі, дає шанс. Якщо не завтра, то, ну, вірніше, якщо не найближчим часом, то через певний час. А от з Путіним складніше. Путін ще нещодавно висував нам ультиматуми, як ми знаємо, щоб ми просто для того, щоб припинити вогонь, віддали і Херсон, і Запоріжжя, вивели свої війська з тих регіонів, які вони анексували. Ну і там купа інших вимог була. І це ще не все, тому що є ще демілітаризація, денацифікація і тому подібне.
Однак з'ясувалося, що все ж таки на ультиматум Трампа він відреагував, правда, виступив з контрініціативою провести цю зустріч. І от чому багато скептиків? Я спробую пояснити. Ну, перше, я скажу, є дві групи скептиків. Перша група традиційна, можуть зустрітися, але ні про що не домовитися. Ми не віримо Путіну, Путін не хоче припинення війни. Ну, це не тільки у нас, і за кордоном багато таких скептиків. Це пов'язано якраз з оцінкою позиції Путіна. Ризик такий є, безумовно, що можуть зустрітися і не домовитися. Це, до речі, не найгірший для нас варіант, тому що тоді Трамп змушений буде якось все ж таки тиснути на Путіна, примушувати його до завершення війни. Але, тим не менш, є інший варіант, і от якого багато хто побоюється, що якщо вони зустрінуться тільки на двох, то Путін знов зможе маніпулювати Трампа, може переконати його, що от є чудовий варіант завершення війни, тому треба, треба на нього погодитись, натиснути на українців, і війна закінчиться. А цей варіант, він, по суті, буде пропонувати лише односторонні поступки України. Зараз найбільш вірогідний сценарій от такого варіанту, який ретранслюють різні західні ЗМІ, це нібито от якраз пропозиція росіян, яка була озвучена під час зустрічі спецпосланця Трампа Віткофа з Путіном. Це те, що ми маємо віддати Донбас, ну, ту територію Донецької і там ще клаптик Луганської області віддати росіянам, вивести свої війська звідти, просто в обмін на припинення вогню. Ну, безумовно, для нас це неприйнятно, тому що односторонні поступки, потім жодних гарантій, що після цього Путін припинить вогонь, немає. Більше того, він може висувати нові ультиматуми, от, повернутися до ультиматумів про Запоріжжя і Херсон і так далі. Тому от саме цього побоюються, що Трамп раптом може на це погодитись. Ще одне побоювання, на мій погляд, ну, не безпідставне, полягає в тому, що Трамп може, скажімо так, погодитись формально на якийсь компроміс, от як з виведенням наших військ в обмін на припинення вогню. Трамп може це сприйняти як певний компроміс, ну, сказати, давайте ще розміняємо території якісь.
Але форма цього компромісу буде для нас неприйнятна, тому що от будуть лише односторонні поступки з нашого боку. І це спеціально буде робитися для того, з боку Путіна, щоб розсварити Трампа з Зеленським, щоб перекласти вину, провину на, за продовження війни з Росії на Україну. Що нібито це Україна, це Зеленський винні в тому, що війна продовжується, не хочуть от погоджуватись на мир, який пропонує Путін. От це, цей сценарій, на жаль, певною мірою вірогідний, про такі побоювання пишуть і деякі західні ЗМІ. І саме тому, для того, щоб нейтралізувати такі ризики, зараз іде активна дипломатична робота. От Зеленський вчора обдзвонив всіх провідних європейських лідерів, і це дало результат, тому що вночі з'явилася спільна заява найбільш впливових європейських лідерів, головне, тих лідерів, які контактують з Трампом. От вони зазначили, що головне, про що треба домовлятися на Алясці, це припинення вогню. Це перше і ключове. Все інше паралельно або потім. Головне – домовитись про припинення вогню.
А ви, вибачте, будь ласка, пане Володимире, ми сьогодні обговорювали такий варіант, який, мені здається, ще не, не, не дуже активно лунає.
Чи погодиться на це Путін? Ніхто зараз не знає.
Референдум можливий, ну, бо дійсно проблема Зеленського буде полягати в тому, що якщо він почне намовляти навіть на такий більш-менш прийнятний варіант віддати Донбас, тимчасово, підкреслюю, знов двома червоними лініями, і забрати все решта собі, ну, Крим там теж в лапках десь знаходиться.
Ну, не буде, я перепрошую, не буде Путін віддавати нам нічого, на жаль.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Ми б хотіли...
Це ми говоримо на, на, у відповідь на пропозицію Трампа, що все завмирає отак, як зараз є. Ну, може, дійсно, українці виводять війська з залишків Донецька і Луганської області, а Зеленський же може сказати, окей, нема питань, але це не я вирішую, а це вирішує референдум. І я об'являю референдум. А на референдумі, очевидно, не буде беззастережної перемоги. І буде сказано українським народом, ми не хочемо нічого віддавати. Що далі робити тоді? Це теж проблема. Люди проти, президент каже, окей, я готовий з вами співпрацювати. Виникає громадянські тертя, не буду казати про війну. І це те, що треба Путіну. І все.
Да, до речі, от ця ідея, що Україна має погодитись на односторонні поступки, вона ж дійсно виглядає як пастка. Тому що якщо Зеленський відмовляється, ну тоді, да, от Трамп буде думати, що винний Зеленський, що він не хоче припинення війни. І Путін йому про це буде казати.
Якщо погоджується Зеленський на такий сценарій, ну, ви описали, що може бути. Да, тут і без референдуму почнеться критика, скажуть, як це так, це зрада. І, ну, не будемо тут загадувати, але точно це ризик політичної кризи внутрішньої, ризик внутрішніх конфліктів. І це те, що треба Путіну, безумовно. Тому, да, от, е, саме тому і виникає така версія про те, що от ця путінська псевдомирна пропозиція – це пастка, це такий підступний маневр, який або має примусити нас до односторонніх поступок, або підставити перед Трампом, або спровокувати політичну кризу в Україні. Такий ризик, да, дійсно є, так що е, саме тому треба уникнути цього. Я от на інше зверну увагу. Зараз активно обговорюється, я трошки про це згадав, така версія розміну територій. Щоб, наприклад, я цілком думаю, цілком припускаю, що американці можуть просувати такий сценарій. Мовляв, Україна має вивести війська з Донецької області, ну, з тієї частини, яку контролює, а в обмін Путін має віддати нам, вивести свої війська з Харківської області, там на сході у них великий шмат території окупованої, і трошки на півночі, а також на півночі Сумської області. Ну і обговорюється варіант, щоб вони віддали нам, от тут же, я думаю, особистий інтерес Трампа, щоб віддали нам Запорізьку АЕС, яку будуть контролювати американці. Ну це ще варіант, який виникнув в квітні. Він був частиною мирного плану Кіта Келлога. І також мають віддати Кінбурнську косу. Це в устя Дніпра, так, щоб можливо було для України судноплавство по Дніпру з виходом в Чорне море. Ну, поки що це такий ідеалістичний сценарій, але навіть щоб його реалізувати, потрібно спочатку домовитись про повне припинення вогню, і щоб це було стійке, стале припинення вогню, щоб потім можна було вже мати певну взаємну довіру, контроль з боку міжнародних структур, які б контролювали взаємне відведення військ по тих територіях, по яких домовляться. Тому навіть в цьому випадку потрібно спочатку припинення вогню. По референдуму та сама історія. У нас під час війни і воєнного стану і вибори не можна проводити, інше голосування, тому, щоб провести референдум, наприклад, от затвердити умови припинення вогню, які можуть бути не тільки технічні, а от якісь ще політичні умови. Да, референдум, ідея референдуму може виникати, але його можна буде провести лише в умовах, коли не буде бойових дій і буде припинений воєнний стан, або внесуть зміни в закон про воєнний стан. Тому ця ідея, я не виключаю, що вона може виникнути. А зараз Нам треба просто готуватися от до цих переговорів. Обговорюється варіант участі Зеленського в зустрічі Трампа і Путіна. Якщо це відбудеться, треба продумати, ну, стратегію, тактику переговорів. Ну і зараз от активно попрацювати з американцями, щоб, ну, уникнути тих пасток, пасток, які можуть бути з боку Путіна, і щоб е, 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 американці чітко розуміли нашу позицію, на що ми згодні. От е, варіант, до речі, з припиненням вогню по лінії фронту, це ж наша спільна з американцями позиція. Вона була зафіксована ще одинадцятого березня в Джидді, в Саудівській Аравії. От е, цій позиції треба дотримуватись, її треба просувати, і нам просто треба нагадати Трампу. Ми ж з вами вже домовлялися. Ну, тут треба нагадати спочатку Марка Рубіо, е, він вів тоді переговори. Ну і Трампу нагадати, що ми вже домовились, от давайте з цією пропозицією виходити на переговори з Путіним.
Пане Володимир, а зараз підступне цинічне питання, але війна – це цинізм, я це не втомлююсь повторювати. А нам дійсно треба мир зараз.
<laughs> Ой, ви...
Тому що моя логіка така, дуже цинічна, вибачте, продовжу, вибачте, буквально ще півхвилини. Ми знекровлюємо Росію. Росія не, не виростає в якусь суперсилу. Росія дуже потерпає від війни. Попри те, що ми потерпаємо, може і більше. І для мене очевидно, що кожен день та бомбардувань, та смертей, але за свободу платять кров'ю, іншої валюти свобода не приймає. І погіршення ситуації буде далі, і далі, і далі. І багато людей кажуть, не знаю, вірити, не вірити, що осінь буде дуже складна для Росії і в сільському господарстві негаразди, і дефіцит бюджету, і дефіцит багатьох-багатьох речей. І я навіть більше скажу, є ще один фактор – це Китай. В стратегічному сенсі ми з Китаєм в, в одному човні. Тому що Китай не хоче поразки Росії, але не хоче і перемоги Росії. І для Китаю послаблена Росія, коли вона впаде в руки Китаю просто так, це мрія. І тому стратегічно послаблення Росії в інтересах і України, і Китайської Народної Республіки. Так треба припиняти війну, чи можна продовжувати і знекровлювати далі Росію?
Ну, на жаль, знекровлення і у нас буде відбуватися і відбувається, на превеликий жаль. І у нас в цьому сенсі проблем, знов-таки, на жаль, набагато більше. І з мобілізацією є проблеми, і економічно ми залежимо від наших партнерів. І слава Богу, що вони нам допомагають. Хоча зараз от нова проблема, про яку, до речі, нагадав буквально сьогодні Джей Ді Венс, Все, вже не буде американської фінансової допомоги. І зараз фінансову допомогу нам будуть надавати лише європейські партнери. І нам, до речі, треба закривати дірки в бюджеті на наступний рік. У нас, як і раніше, більше половини бюджету фактично за, за рахунок підтримки наших міжнародних партнерів. І це не враховуючи військові витрати. Ми фінансуємо нашу армію, частково закупівлі за наші гроші, за гроші наших платників податків, ну, за інші наші державні доходи. Але от соціальні витрати, от добре, що наші партнери допомагають. Тому от і економічна є певна проблема. Зброю теж ми бачимо. От була перерва, по суті, достатньо велика, по півроку з американцями. Були невеличкі постачання зброї, яку виділяв ще Байден. От тільки в липні відновилися постачання американської зброї, але вже за гроші. Або в борг, або за гроші європейських наших партнерів. Тому е, вести війну так чи інакше нам доведеться, я думаю, певний час. Поки е, е, спільними зусиллями і воєнним шляхом, і посиленням економічних проблем у Росії, санкційним тиском, поки не, поки не вдасться Путіна примусити до завершення війни. Я абсолютно переконаний, до речі, що головне, головна передумова, от коли почнуться реальні переговори, це коли нам вдасться зупинити ворога, зупинити його наступ, завдяки, зокрема, і допомозі наших партнерів. І тоді, через певний час, особливо якщо буде все більше внутрішніх проблем, тоді Путін, я думаю, буде більше готовий для того, щоб припинити війну по лінії фронту. Зараз певний шанс є, але, думаю, не стільки про повне припинення вогню може йти мова. Є варіант, який зараз обговорюється активно, як проміжний і початковий. Це домовленість про припинення вогню в повітрі. От такий варіант я б не виключав. Хоча теж він не гарантований, але ми навіть зараз бачимо кожен день удари по російських ен пе зе. І купа проблем для російського авіасполучення. Росіянам важко вилетіти з Москви, чи в Сочі, чи з Сочі, і не тільки. І це певною мірою впливає на них теж. Да. У нас, на жаль, теж є багато втрат і шкоди від російських повітряних ударів. Тому про це можуть домовитися, і з цього може розпочатися складний і, думаю, не такий швидкий шлях до завершення війни. У всякому разі, Одномоментного і простого завершення війни не буде.
Пане Володимире, Пане Володимире, ще важливий фактор, я вже і про Китай згадував, і про Росію, і про Україну, і про Америку ми згадували. Європа. У мене нема враження, що Європа поза гри. У мене враження, що все ж таки Трамп, попри те, що він на початку казав мені плювати, і Джей Ді Венс приїздив і казав, ви всі ідіоти, а ми д'Артаньяни, але щось мені підказує, що все ж таки вони прислухаються, дослухаються до Європи. Тобто вплив Європи не зменшується. Що скажете?
Безумовно, ну дивіться, про конкретні факти. Уіткофф в Москві, потім телефонує Трампу з Москви і каже, ну, все чудово, Путін погодився на припинення вогню, а далі там, ну, зіпсований телефон виявився у Уіткоффа, він не зовсім зрозумів Путіна, що саме він запропонував. Але тим не менш, що робить далі Трамп? Ну, оскільки вже починаються переговори про зустріч Трампа і Путіна, от умови припинення війни, і от тут треба віддати належне. Трамп зв'язується і з нашим президентом, ну це зрозуміло, тому що з Україною теж треба домовлятися про припинення війни, не тільки з Путіним. Ми ж воюємо з Росією, а вона з нами. Американці виступають третьою стороною, але він також зв'язався з європейськими лідерами, і було, було таке колективне обговорення, декілька європейських лідерів і наш президент, де Трамп розповідав про історію з цими переговорами. Наступні дні вже сам Уіткофф, коли повернувся до США, він же теж в режимі відеозв'язку проводив брифінг, пояснював, про що він там домовлявся з Путіним, що викликало теж чимало і зауважень, і запитань, але інформували європейських партнерів. Якщо б Трампу було пофіг, що там думають європейці, ну, жодних, скажімо так, таких контактів не було б. Ну і врешті-решт, от вчора дуже показово, як тільки домовились про зустріч на Алясці, в Лондон прибуває Джей Ді Венс, віце-президент США, відбувається зустріч української делегації, делегації Великобританії, яка є господарем, їх міністра закордонних справ, і ще радники з питань безпеки ряд, ряд європейських країн. І вони між собою теж обговорюють питання про те, яким чином виходити на переговори. І Джей Ді Венс отримав інформацію про спільну позицію європейців і України. Європейці, американці взяли це до уваги. Тому не можуть ігнорувати думку Європи американці. Ну і от вчора була спільна заява європейських лідерів, це як наслідок активності нашого президента, ну і в цілому європейської дипломатії. Це нагадування американцям, що неможливо ігнорувати позицію Європи і України от на цих переговорах, які будуть на Алясці. Так що Європа в грі, Європа впливає на переговорний процес, і без Європи Ну, а тим більше без України неможливо буде реалізувати будь-які домовленості по завершенню російсько-української війни.
Одна хвилина, пане Володимире, у мене дуже легке питання, але може і складне. Одна хвилина у вас на відповідь. Чому Аляска?
Ну, е, е, географічно десь посередині. Е, як це не парадоксально, да, ну, з Москви далі більше.
Да, дев'ять годин, я рахував, дев'ять годин з Москви і дев'ять і вісім годин з Вашингтону.
Да, да, але американська територія, територія, яка свого часу була російською. Мені здається, що у Трампа це теж така деталька, яка для нього важлива, така шпинька певна Путіну. Хоча в Росії в захваті, це ж майже наша земля і так далі. Ну, тому такий нестандартний варіант. Не треба просити інші країни, це поруч з російською територією. <coughs> Засторог у Путіна щодо власної безпеки немає. Активістів там на цій території теж немає, які б могли зашкодити цій зустрічі. Так що це такий варіант виявився прийнятним і для росіян, і для Трампа. Ну а для Трампа дуже важливо, що це, це на його території. Ну і зазначу ще один мотив. Трамп впевнено рухається до Нобелівської премії миру. Ну, я думаю, що у нас ще буде можливість про це поговорити, але ну, це дуже очевидно. І дай Бог, якщо, неважливо, які мотиви, якщо йому вдасться припинити цю війну, це буде дійсно великий результат, але це буде непросто. Тому і головне, щоб він не на будь-яких умовах домовлявся про припинення війни, а враховував наші позиції, наші інтереси.
Дякую дуже. Володимир Фесенко, політолог, був з нами.